Продається сучасний та просторий будинок у селі Шипинці з вигідним розташуванням лише п'ятнадцять кілометрів до міста Чернівці та близько п'ятсот метрів від траси Чернівці-Івано-Франківськ. Зручний асфальтований під'їзд безпосередньо до будинку гарантує комфортне пересування у будь-яку пору року, а сама локація поєднує тишу заміського життя з швидким доступом до міської інфраструктури. Будинок загальною площею двісті квадратних метрів, у відмінному стані, повністю готовий до проживання, з якісним євроремонтом та продуманим плануванням. У будинку є велика кухня для сімейних вечер, світла вітальня, окрема гардеробна кімната та дві повноцінні ванні кімнати, що забезпечує максимальний комфорт для проживання всієї родини. Встановлені металопластикові вікна та двері, підлога – ламінат, є кондиціонер, утеплені фасад і горище, що позитивно впливає на енергоефективність і мікроклімат у домі. Меблі залишаються, тому будинок не потребує додаткових вкладень. Окремою перевагою є гараж із прямим входом у будинок, що дуже зручно в щоденному використанні. Територія повністю огороджена цегляним парканом з колонами, встановлена система відеонагляду, що забезпечує безпеку та спокій. Земельна ділянка площею двадцять п'ять соток, простора та доглянута. На території розташовані сад з плодовими деревами, альтанка для відпочинку, криниця з чистою водою, а також додаткова окрема будівля площею сто двадцять квадратних метрів, яку можна облаштувати під гостьовий будинок, майстерню, склад або використати для підприємницької діяльності. Підключено три кіловати електроенергії, є достатньо місця для облаштування зони барбекю, дитячого майданчика або додаткових господарських споруд. Об'єкт чудово підійде для постійного комфортного проживання. Ціна двадцять тисяч доларів. За додатковою інформацією з радістю відповімо вам у нашому телеграм-каналі. Та не забувайте підписуватись на наш канал.